Вітаю вас! На Росії у керівництва країни радощі прибув товариш Сі. Ну, ось ми побачимо. О, карта сипеться. З чим прибув китаєць і наслідки того візиту. Отже, товариш Сі і товариш Пу. Питаємо, які цілі у китайського лідера? Які цілі у китайського лідера? А я вам скажу, що товариш Сі дуже розумна людина. І тому візит до Росії здійснив саме зараз, а не раніше. Так, не в минулому році. А чому? Ну, тому що Росія своїми безглуздими вчинками, діями, що всередині своєї держави, а тим паче на міжнародній арені, попала в досить скрутне становище. Як би там не було, Росія ослабла, і причому з усіх боків. І війну розв'язала без приводу, і терпить фіаско, і майже всі країни світу осудили це і відвернулися. Росія об'явлена країною-спонсором тероризму. Міжнародний суд оголосив Путіна військовим злочинцем. І Україні фінансова криза. Просто треш якийсь, так? І ось в цей момент з'являється товариш Сі. Ось карта Маг. Щоб поплескати по плечу свого раба. От, дослівно переводячи мову карт, п'ятірка мечів і маг – це спроба будувати своє щастя на чужому нещасті, спроба скористатися чужою слабкістю, при цьому примовляючи: я ж з тобою, бач, я приїхав, ну і тепер ти мені винен. Так? Карта судьба, це як, ну, страшний суд, це нікуди не дінешся, це має бути. Тепер ти мені винен, і я твій господар. Маг і страшний суд – це підвищення статусу, важливості. Ну, це коли так, без мене ти загинеш. Ось це і є головна ціль приїзду товариша Сі. Тобто людина дуже вправно вибрала час, зрозуміла, що зараз Путін буде згоден на все, аби тільки Сі якось допоміг. Бачите, ось карта мага. Чому моє питання, які цілі в нього були? Маніпулювати. По магу це маніпуляція, бо в країні, у Росії зовсім скрутні часи. Ну, тоді будемо питати, що ж тоді Путін очікує від Сі Цзіньпіна. Що він від нього очікує?
Ну, звичайно, на допомогу, що той Сі дійсно став на сторону Путіна, дав зброю по тузу мечів, так, витер соплі і дав цінні поради. А ще тут про підтримку на фоні загального осудження і зневаги. Так? Приїзд Сі додає Путіну впевненості і рішучості. А йому зараз це потрібно не менш, ніж зброя. Так? Ну, Китай все ж таки велика держава, сильна держава, і Путін з усіх сил розраховує на підтримку саме цієї країни. Так? Ну, зброя, зброя, підтримка. Ось і все, на що він якби розраховує. Так. Це те, на що він розраховує. Спитаємо, що тоді отримає Путін? Що отримає? Від Китаю, від товариша Сі, що Путін отримає. Закривай, ну, але це так, це не про зброю. Пам'ятаєте, колись от зовсім недавно я робила розклад, і там казали, що допомога може бути, але щось таке мілке. Воно як важливо, воно на фронті, але це не зброя. Це можуть бути жилети, каски, там, продукти харчування, щось дрібне і багато, але не зброя. <coughs> Вибачте. А ще більше Путін отримає обіцянок. Їх буде вагон і маленька тачка, як кажуть. Так, ось жриця і сімка кубків – це невизначеність, це пусті мрії, пусті обіцянки, якась така завуальовані розмови про якісь надії. А класичне значення сімки пентаклів – це мала винагорода за великий труд, за велику працю, якесь марне очікування або дуже довготривале очікування. От і маємо, що Путін очікував багато, а отримає пшик, та ще й той пшик буде не одразу. Прийдеться чекати. Отаке. Такі, бачите, змазані такі карти. Жриця і сімка кубків – це взагалі таке якесь марення. Так, тоді спитаємо, з якими відчуттями поїде Сі від Пу. У нього ж теж якесь там враження складеться, щось він же ж там собі. Може, Путін його розчуле, може, впаде на коліна та буде благати про допомогу.
Поїде з відчуттям виконаного обов'язку. Товариш Сі продемонстрував, що не стоїть осторонь. Він запевнив, що тримає руку на пульсі Росії. <laughs> Я так розумію, щоб визначити конкретний час гибелі Росії, тому рука на пульсі. Запевнив, що в разі чого, то він поруч. От і все. От і вся подія. Оце вам і є вражаюча китайська хитрість у всій красі. Тобто ми ось, ми спостерігаємо, в случае чого ось ми є, і собралися, уїхали восвояси. <laughs> Тут, ой, таке оце пусте все. Добре, тоді ще спитаємо, ну як от надалі оцей візит, як він вплине, ну чи на Росію, чи на Україну, взагалі, який вплив взагалі буде мати оцей візит? Тут взагалі не про зброю. Ніякої зброї не буде надано Росії. Нічого, що там вибухає, стріляє, бахкає, цього не буде однозначно. Що скажу, браво Пекін і товариш Сі. Мудрий лідер, який сяде і буде чекати, коли російські ресурси самі попливуть йому в руки. Так, мрія ось в руки. Україні від Китаю не буде ні холодно, ні жарко. Цей візит, я вам так скажу, буде таким самим яскравим кроком з боку Сі, і після нього Китай застигне в позі лотоса і буде медитувати, чекаючи на свою жертву. От і все. Його не цікавлять насправді там війна, що там з Україною, що там з Росією. Його цікавить тільки прибуток, гроші, економіка, фінанси. І таки Китай дочекається свого, дочекається. Ну, що тут як підсумок? Візит товариша Сі до Росії не буде мати якихось наслідків для України, та й Росія бажаного не отримає. Таке, прогулявся мужик туди-сюди, щось там сказав, що ось я є, не забудьте, що Китай же ж теж така ось держава, ми ось тут все розуміємо. Ну і все, і поїде і буде чекати, коли труп ворога буде <laughs> пропливати мимо в річці. Ну, це таке. Пустомеля якась. Ну, а ми будемо спостерігати за новинами. Я вам бажаю всього доброго.